Ви подивіться, скільки обдарованих дітей. Оце я, коли дивлюся ці щасливі очі, оце моє. Я бачу, що це діти. Я сьогодні е, ставку зробив на підростаюче покоління. Я їх дуже люблю, поважаю, шаную. І задача моя створити умови, щоб розкрити цей талант, тому що Богом кожна людина, кожна дитина, яка народила, вона зірка. І ця іскра Божа, що наділена Богом, треба, щоб вона не згасла. І щоб вона, щоб вона сьогодні розкрилася, і щоб вона прославляла нашу Україну. Це те, що ти сьогодні кожен день дивишся, що ти щось робиш для них. Тому що саме головний капітал, коли ти вкладаєш в себе душу, серце, <clears throat> час, свій професіоналізм вкладаєш в дітей, в студентів, в молодь. Я їх дуже люблю, поважаю, ціную. І оце моя сьогодні головна місія на землі, щоб діти – це святе для кожного з нас. І гасло «все краще дітям» він повинен бути, жити, і ми співпрацювати, тому що ми себе бачимо в цих дітях, в яких горять очі, і вони нам вірять. І саме головне, щоб ця віра в цих, в очах дітей, вона, е, як кажуть, не зрадила їх. Щоб ми їх підтвердили, що ми теж адекватно їм відповідаємо і працюємо на майбутнє України.